Ванна з магнієвою сіллю – найкращий засіб від напруги. Всі вітання! Про користь магнію чули майже всі. А як це насправді працює, обговоримо сьогодні у цьому відео. Магній підтримує роботу серцево-судинної системи, бере участь у процесі перетворення поживних речовин на енергію, бере участь у метаболічних реакціях вітаміну С та групи В. Підсилює міцність та стійкість клітинних стінок, допомагає інсуліну швидше проникати у клітини, регулює роботу нервової системи. У спеку та під час тренувань ми втрачаємо магній разом з потом. Також збільшується потреба у магнії при стресі, одноразовому чи тривалому, коли нервова система вимагає більше ресурсу для підтримки. Магній ми отримуємо із їжі у складі мінеральної води та дієтичних добавок. Біодобавки вирішують питання поповнення дефіциту магнію. Однак ступінь засвоєння магнію через шлунково-кишковий тракт не є оптимальним. Але є й хороша новина, ще один спосіб надходження магнію в організм – це прямо через шкіру. Такий спосіб дозволяє оптимізувати доставку мікроелемента, виключає передозування та появу побічних ефектів у зв'язку з цим. Простий і дієвий метод – це магнієва ванна. Це буквально спа-процедура в домашніх умовах. Одна ванна допоможе розслабитись і зняти напругу, забезпечить міцний сон, заспокоїть м'язи після навантаження. Курс процедур допоможе заповнити магнієвий дефіцит, чинить загально зміцнюючу дію, простимулює лімфоток, заповнить ресурс для відновлення нервової системи. Отже, як приймати магнієву ванну? Наберіть негарячу воду до 40 градусів у ванну, додайте магнієву сіль. Для перших процедур почніть з невеликої дози 150-200 грамів на загальну ванну для дорослого. Надалі кількість солі можна поступово збільшувати, орієнтуйтесь за власними відчуттями. А незадовго до процедури випийте склянку води або теплого трав'яного чаю. Занурюйтесь у ванну до лінії серця. Тривалість процедури 15-20 хвилин у перші рази, а далі по 30 хвилин. Яка користь магнієвих ванн? По-перше, покращує мікроциркуляцію крові та лімфоток, поповнює дефіцит магнію, нормалізує обмінні процеси, стимулює процес детоксикації, виводить зайву рідину, покращує стан шкіри, протизапальна, загоювальна, тонізуюча дія, знімає напругу, допомагає розслабитись, покращує засинання та якість сну, сприяє відновленню після фізичних навантажень, допомагає скоригувати рівень кортизолу при стресах та тривалих психоемоційних навантаженнях. Протипоказань до таких ванн немає, крім індивідуальної непереносимості основного компонента та протипоказань до загальних ванн загалом. У разі небажаності загальних ванн можна робити ванни для ніг і отримати майже такий самий ефект від комплексу процедур. Як часто можна приймати магнієву ванну? Для курсу підходить регулярність від 2 до 4 разів на тиждень. 10-12 процедур покажуть помітний ефект у середині курсу. Далі можна приймати ванну з магнієвою сіллю 1-2 рази на тиждень або рідше за потребою. Курси можна повторювати кожних 2-3 місяці.